Я вам зараз покажу машину Космольот. Чому космольот? Тому що дизайн цього автомобіля перевершує навіть сам себе. Це дійсно класний автомобіль Subaru Cross, як він там, Crosstrek 2,5 бензиновим двигуном 21 року з пробігом 86. Ви подивіться тільки на дизайн цього автомобіля. Він буде виділятися в потоці всіх автомобілів, тому що він дуже гарний, футуристичний має дизайн. Зараз вам покажу по салончику, що ви зрозуміли. Безключовий доступ, титанчики, дивіться, які. Дивіться, який дуже крутий салон. Яка крута в нас нашивочка даже є, Crosstrek. Ковші такі стоять. Ну, якщо чесно, на таку ціну і на такий автомобіль дуже класний дизайн, тому що він не такий, як всі автомобілі, має карбонові вставочки, 4 шклопідіймача, тільки самі кнопочки чого вартують. Він дійсно класний, має дуже функцій, дуже багато різних, і підігріви, і обдуви, і двохзонний клімат-контроль, і в нас має мультимедію таку класну, автомат коробка передач і дуже крутий руль, на якому дуже багато різних функцій. Ви тільки подивіться. Ціна його 19 900 доларів США. 19 тисяч 900. Позаду місця досить багато, теж карбонові вставочки. Ну і позаду вам покажу, дивіться, який класний автомобіль. Тобто це автомобіль такий, який, ну, не подібний він на всі решти автомобілі. Це наша версія спорт на повному приводі. Це дійсно класний автомобіль. Друзі, він же у нас на майданчику, можна його зробити тут тест-драйв, оглянути, перевірити, завести на будь-яку перевірочку, не проблема. В принципі, всі автомобілі, які в нас є на продажі, ви можете завести на перевірку, оглянути, провірити, перевірити, зробити тест-драйви безкоштовні. Так що забігайте до нас, компанія GoldGars, місто Львів, Торфяна 19. І також його можна придбати у лізинг, 25% першого внеску, і він ваш. До зустрічі!